Усім доброго і мирного часу. Після того, як я виставив відео про аварійне освітлення, воно в Тіктоці назбирало більше двох мільйонів. Тому виникло багато питань. Спочатку я відписував, а потім бачу, що це нереально. Ось тільки в Тіктоці більше дві тисячі шістсот вісімдесят один коментар. А ще є Facebook, YouTube. Я не в змозі на всіх відповісти, відписати. Тому вирішив відзняти відео. Дуже приємно, що багатьом людям сподобалось. І ми читаємо коментарі вдячності, сльози на очі навертаються. Але є такі, що хаять, критикують, обзивають. Запам'ятайте, людина не може сказати нічого такого, щоб не характеризувало її самої. Багато людей пишуть, який я геній, який я талановитий. Ну скажу, ніякий я не геній. Простий любитель, який щось винаходжу, щось придумаю і ділюся з людьми. На чому не заробляю, нічого не рекламую. Не батарейки, не світодіоди, не будь-що. Єдине, що я заробив, це о роботу на свої руки. Ось п'ятсот штук. І не можу відмовити, друзі, знайомі, з них гроші не візьмеш. Хотів поділитися в Тіктоці своїми відео, але Тікток блокує чомусь звук за якісь авторські права, де грала фонова музика. Щоб знову не різати, не монтувати відео для Тіктока, запрошую на свій YouTube канал. Там багато, на мою думку, корисного і цікавого. Ще раз наголошую, що це не реклама, які купив батарейки, з таких і буду робити. І ще попрошу, не називайте мене тіктокером, а то як санітари узнають, пов'яжуть і в дурку запхають. Ми настільки звикли до цього освітлення, що в темний період часу ми ходимо по квартирі, не вмикаючи світло загальне, а виходячи з туалета, рука по звичці тягнеться до вимикача. Тут ще мені сестра підказала, що можна використовувати нашу свічку як налобний ліхтарик. Покажи. Запихаємо за воріт шапки і ходимо в темні місця, в підвал, в коридор, куди там треба. Ще раз показую. Сьогодні чотирьохсотий день експерименту. Батарейки далі світяться, тільки алкалайнові. В порівнянні от свіжими, звісно, вони просіли, але до цих пір світяться. Але тут такий час, нам би зиму пережити. Ще багато пишуть, що світодіод не може стільки світити, що я фізику прогуляв, що максимум він просвітить п'ять-сім днів. Люди добрі, ви коли-небудь настінний годинник бачили? Працює всього на одній батарейці. Часто ви міняєте батарейки? Десь я тут чек мав. Міняв батарейку дев'ятнадцяте нуль восьмого двадцять першого. Ось, він навіть знає, що там нема ніяких фіксиків і не крутять вони педалі. Привіт від Вовка. Ну, раз пішла вже мова за годинники, скажу, що такі годинники, коли секундна стрілка плавно пливе, більш прожирають батарейки. А тут, де скаче, більш економні, тобто рідше будете міняти батарейки, надовше хватить. Багато пишуть, що це фейк тільки для того, щоб заробити гроші. Взагалі не розумію, для чого робити фейки, ну раз обманеш людей, другий, ну а потім ніхто ж на тебе дивитися не буде. От показую, які я шалені гроші заробляю. Оце шкала за весь час існування каналу. І тільки от з цього місця включилася монетизація. Вон, шалені бабки повалили, блін. І тільки в кінці, от скачок, скільки там, ну двадцять п'ять доларів. Ну то я, напевно, вже мільйонер. Кажуть, що на тіктоці можна заробляти гроші. Ну, підкажіть, буду вдячний. Багато людей запитує, де взяти такі світлодіоди, якщо в магазині немає. Є запальнички з ліхтариком, звідти можна взяти, є садові ліхтарі, ті, що заряджаються від сонця сонячними панелями, є мебельні ліхтарі, гірлянди, дитячі іграшки, брелки. Ну, задумайтесь, де що світилося. Багато людей писало, що в них чомусь не працює, що ця схема не робоча. Так, давайте розбиратися. Кожна батарейка має плюс, що всюди позначається, що на цих батарейках, що на цих, що на цих, і навіть на таблетках зверху пишуть плюс. Плюс у пальчикових батарейках виглядає як горбок, прищик або сосок. Хай буде сосок. Запам'ятали, плюс це сосок. Також є батарейки у вигляді таблеток. Це типу двадцять тридцять два, двадцять двадцять п'ять, шістнадцять двадцять. Їх також використовують у електронних вагах, наручних годинниках, настінних годинниках, іграшках і так далі. Усі вони трьохвольтові, від яких також буде світити світлодіод. Світлодіод також має плюс і мінус. У цих світлодіодах плюс це довша ніжка. Що в цьому, що в цьому. Запам'ятали, плюс довга ніжка йде на сосок. Так, як швидко перевірити батарейки, світлодіод і чи взагалі ця схема працює? Беремо дві батарейки, одну із них перевертаємо догори дригом, щоб один сосок був зверху, а другий знизу. Ну, вальтом таким чи поза шість на дев'ять. Ну, якась еротика получається. Ну, але пошлості і вульгарщина краще запам'ятовуються. Так і ставимо. Беремо світлодіод і відгинаємо плюс, більшу ніжку. Після чого беремо любу металеву поверхню, головне, щоб без фарби, без покриття, щоб був чистий метал. Ті ж самі батарейки притуляємо обидві до ложки, наприклад. Світлодіод світиться. До ножа світиться. До ножниць Працює. Найзручніше працювати це з фольгою. Фольга – це алюміній, який теж добрий провідник. Беремо ті ж батарейки, притуляємо. Світиться. В іншому місці світиться. Одразу скажу, що не все, що блистить, є алюмінієвою фольгою. Тобто не є провідником. Ось, наприклад, блистить такий целофан, це я взяв з термопокривала. До речі, дуже корисна штука зігрітися або не змокнути під дощем. Також фольгоізол чи теплоізол також не підходить. Він блистить, сріблястий, але не токопровідний. Не підходить, але він добре підходить для теплоізоляції. Тобто він може замінити каремат, утеплитися, сам спав на сирій землі, за, заміняє каремат. Обгортки з шоколадок, з пачки сигарет також мають зверху з одної сторони алюмінієве покриття, з другої сторони папір. Тобто це краще не брати. Можна використовувати такий алюмінієвий лоток, чистий. Це алюміній, з ним добре буде працювати. Але найкраще це кухонна фольга. Вона м'яка і з нею добре, легко працювати. Як легко перевірити, як відомо, алюміній не горить, а плавиться тільки при високих температурах. Це нам підходить. Для чого я це все розказую? Зробимо тернопільську свічку без пайки. А то багато пишуть, немає чоловіка, нема паяльника або батарейки не паяються. Зробимо вихід. Для початку батарейки нам треба скрутити докупи. Для цього найкраще підходить вузенький скотч. Коли обмотуємо батарейки, стараємося, щоб сосок і дубка були на одному рівні. Тепер нам потрібно з'єднати плюс з мінусом, провідником. Тобто зробити перемичку, місток, контакт. Так, беремо кухонну фольгу, відміряємо сантиметрів сім-вісім і відрізаємо по всій довжині рулона. Тоді цей прямокутник складаємо. Спочатку пополам. Получилась така смужка шириною в сантиметр, що нам підходить для провідника. Далі нашу смужку примотуємо з одної сторони до батарейок, збоку. Получилось приблизно так. Скотч можна не відривати. Далі згинаємо нашу, наш контакт, нашу пластину. Гарно приминаємо це все. І знову замотуємо. Має получитися приблизно ось так.
Перевіряємо, чи ця схема робоча. Впираємо в стіл, бо фольга може відійти. Притуляємо світлодіод. Світиться. Схема робоча. Обматуємо батарейки по всій довжині, скотч не жаліємо. Після чого беремо канцелярські резинки і одягаємо на наші батарейки. Тепер провідник прижатий надійно, щоб буде забезпечити добрий контакт. Так, додаємо ще резинок. Тут у мене п'ять штук. Виглядає приблизно так. З цієї сторони ще кращий контакт. Далі беремо наш світлодіод, відгинаємо ніжки, вони добре гнуться. Загинаємо всередину. Має получитися ось така собачка. Беремо наші батарейки і ніжки світлодіода запихаємо під резинки. Затискаємо. Все, свічка готова. З такою батарейкою все просто. Світлодіод просто вставляємо самі ніжки і він світить. Для надійності зафіксуємо прищіпкою. Так виходить ще простіший ліхтарик чи світлячок. Паяти не рекомендую. Дуже швидко можете перегріти саму батарейку, яка може вибухнути. Клеїти також пробував за допомогою суперклею і соди. Пропадає контакт. Також не працює. Скільки буде працювати світлодіод на такій батарейці, ще не знаю. Буду експериментувати. Так, покажу ще один варіант з електронних сигарет, чи ті ж одноразки їх називають. Так, ні в якому разі не закликаю курити, палити чи парити, що дуже зараз модно. Але в цих електронних сигаретах є хороші літієві акумулятори на три і сім вольта. Також нам підходить для світлодіода. Ось цей має вісімсот п'ятдесят міліампер, а цей аж тисячу двісті. Взяв їх беушні, розряджені, так як планував зробити павербанк. Як його робити, в інтернеті є купа різних відео. Тут також вказується, де є плюс, де мінус. Тут де червоний колір, зазвичай це плюс. Коли будете розбирати, не відривайте від акумулятора хоча б один дріт. Він нам пригодиться, щоб приєднати світлодіод. З самого корпусу цих сигарет також можна зробити ліхтарик. Вставити світлодіод чи декілька, скільки влізе, і можна користуватися зручно. Можна зробити вимикач і буде дуже зручний ліхтарик. Тобто ідея є, можете користуватися. Так, показую варіант без пайки, так як один дріт був вже припаяний. Другий кінець прикрутив до світлодіода і затиснув плоскогубцями. Так само і з другої сторони.
Так, але попереджаю, літій небезпечний, може загорятися. Ця батарея є без захисту, тобто з часом світлодіод може розрядити цю батарею в нуль, що теж для літія погано. Як крайній варіант, це також може бути. Ще покажу, як я роблю. Ось пласкогубці, на яку одів резинку, за допомогою вузлика її вкоротив, щоб збільшити натягування. Чому я це все розказую? Бо люди пишуть, а що, тяжко було показати, де в батарейці плюс? Показую. Ще багато писали, що неможливо припаяти до батарейки, що батарейки не паяються. Так, перед тим як припаяти, місце пайки треба зачистити. Я роблю це канцелярським ножем. Можна зробити за допомогою шліф шкурки чи наждачного паперу. Після того, як зачистили місце пайки, пальцями не беремося, так як шкіра має свою жирність і також буде мішати припаюванню. Після того, як зачистили, беремо припой з флюсом і робимо капельку. Після того підставляємо світодіод, прижимаємо. Все. Чудо! Припаялось! Пласкогубці тримаються. Дехто каже, запатентуй свій винахід. Та ніякий це не винахід. Ще дітьми в школі років тридцять тому гралися, коли притуляли лампочку чи світодіод до батарейки і тішилися, як воно світить. Правда, світодіоди тоді були тільки червоні. Тобто на ніяку геніальність я не претендую. Але деякі вироби, які полегшують життя, чи корисні, або просто цікаві, покажу. Ось, багато ви бачили дверей з вентилятором, який працює вже дев'ять років. Але працює тільки тоді, коли включене світло в туалеті і двері закриті. Світлодіод сигналізує, що хтось в туалеті є. Відкриємо двері, він перестає працювати. Ніяких дротів, кабелів не видно. Причому легко при потребі можна зняти двері з завісів. Тобто, коли закриваємо двері, свіже повітря починає поступати в туалет, а не свіже починає виходити у витяжку. По ногам не дує, так як двері стоять під кутом. І швидкість обертання можна регулювати. Ще вмикаємо цю витяжку, і вентиляція в туалеті в рази пришвидшується. До речі, також тестував туалетний папір, скільки реально метрів є в рулоні і який вигідніше купувати. Тестував, звісно, новий, не беушний. Ще одна зручна штука для туалета – це телефонний тримач, яким зручно користуватися, коли руки зайняті. А чи бачили підвіконня з вентиляторами, які також тут і вмикаються, і ввечері гарно світяться? Це зробив для того, щоб тепле повітря від батарей поступало на вікно і не цвили кути. А склопакети з м'яким і теплим склом.
Дуже добре себе зарекомендувала сушарка для взуття, якою користуємося вже два роки, яка не тільки сушить, а ще й забирає неприємний запах, так як тут стоїть ультрафіолетова лампа. Показував, як зробити самому термос на три літри. Як зимою можна зігрітися, які є грілки, каталітичні і вугільні. Показував і тестував ключ для закатки банок, який найкращий. Але найбільше людям сподобалось, як просто зробити, щоб кабель не випадав з телефону. Все це і багато іншого є на моєму YouTube каналі. Так що заходьте, дивіться, діліться.
Дякую. Ти заходь, якщо щось.